Добрий ранок. Сьогодні восьмий день марафону. Восьмий день марафону і дев'ята місячна доба. І зараз ми розпочнемо, як завжди, з медитації. Покладіть руки на груди, права зверху, ліва. Закрийте очі і почніть концентруватися на ділянці серця. Уявіть, як у вашому серці народжується сонячне світло. Воно приносить тепло та затишок. Вам стає радісно і ви посміхаєтесь. Сонячне світло все більше і більше захоплює область грудей і починає розтікатися по всьому тілу. Воно несе з собою світло, яке, стикаючись з серцем, стає зцілюючим. Ви відчуваєте, як це світло поширюється по всьому вашому тілу, заповнює всі ваші органи та клітини. Як ваше тіло радіє, воно наповнюється силою та бадьорістю. У ньому починає текти здорова енергія, наповнена любов'ю, світом. Ваше тіло в міру заповнення цією енергією починає випромінювати в простір енергію любові і радості. Заповнює їй всю вашу ауру, кімнату, в якій ви сидите, ваш будинок, район, місто. Ваше світло огортає всю планету, і ви огортаєте всю планету своєю любов'ю. І вона також відповідає вам.
Подарувавши любов собі та світу, можете поступово повертатися, зберігаючи стан. Стан – це основне, на що ми спираємось, коли ми або можемо щось робити, або ні. Залежно від того стану, в якому ми знаходимося. Тепер переходимо до афірмації. Настрій на день. <clears throat> Така афірмація є. Я дивлюся на самого себе і на світ очима духа, отже, очима любові. Сьогодні я бачу у всьому лише прояви добра, любові, миру, спокою, гармонії та досконалості. Все у світі є кохання, а все, що не кохання, це лише видимість, це обман, це несправжнє, це ілюзія, яка розсіюється, як темрява ночі з приходом ранкового сонця. Своїм серцем, сповненим любові, своїм поглядом, сповненим світла, я розганяю морок і темряву. Я є божественна істота, божественна істота любові і світла, народжена любов'ю і живе в коханні. Ви знаєте, досить потужна така афірмація, тим паче на фоні всього того, що зараз коїться в світі. Я скажу, чого я так відношусь до цієї афірмації, а не кажу, що це за дурна афірмація, яка любов, яке світло. Коли людина віднаходить в собі оту точку, я не кажу крапку, бо крапка – це при написанні, ну, скажімо так, епіцентр любові добра, потужної енергії любові і добра, і вона її відчуває, це перекидається у зовнішній світ. Ви спробуйте, ви можете мене закидати помідорами, але коли ви сядете і самі собі спокійно скажете цю афірмацію, І відчуєте тілом і емоціями те, що в ній прописано, у вас поміняються енергії, вони будуть перекидатись у зовнішній світ і притягувати подібні ситуації любові, світла і добра. Я не кажу про те, що треба сидіти, як дурачок, посміхатись. Я не про це. Я про базовий стан внутрі, який дає стійкість, незламність, бо це наповнення світлом, любов'ю, добром, яке перемагає темряву. Ви ж знаєте, що темрява, вірніше, світло ніколи не бореться з темрявою. Воно просто приходить і все. І коли буде збільшуватись накопичення у просторі, у вібраціях енергії, випромінювання енергії світла, добра, то потихеньку темрява почне таяти і кудись діватись, будуть мінятись ситуації. Людей багато ненависті, багато злості і всіляких мінусових емоцій і відчуттів. Не зараз. Добро повинно бути з кулаками. Це так. Але базово, звідки воно це йде? Від любові чи від ненависті, такої тотальної на все? Краще, щоб це все йшло від любові, яка є базовий стан, наповнюючий всі системи людини, фізичні, тонкі, емоції. Ну, така відправна точка дій. Від любові я зроблю оце, я очищу світ від нечисті. Від любові до своєї країни, від любові до своєї сім'ї, від любові до себе, від любові до своїх дітей. Я знешкоджу ту навалу, яка замахнулась на святе. І от міняється точка зору, і зовсім все інше міняється. Навіть прибувають сили.
Ви ж бачили кішку, яка спокійно лежить і гріється на сонечку, біля неї <clears throat> котеня її ходить. І тут якась дурнувата собака підбігає і хоче схопити кошеня. І що робиться з кішкою? Вона перетворюється в мілюдолю секунди на якийсь смерч. Їй все одно, що з нею буде. Але вона знає, що вона цю собаку, що вона їй очі видере. І вона, у неї така інстинктивна впевненість, що вона поборе цю собаку, бо є кошеня, якому кішка потрібна. Вона не йде на смерть, кішка. Вона йде на перемогу. І собака скавучить і тікає, думає, хай Бог милує. Навіть сама така дурнувата собака є такі, яких цькують на кошенят, на кішок, на цуценят маленьких. Так от, кішка – це прояв агресії з великої любові до своєї дитини. Я думаю, що ви і самі собі розповісте, як це пояснити оцю всю афірмацію, як через любов перемогти темряву. Через любов до себе, через любов до свого простору життя, до своїх рідних, близьких, до своєї країни. Вистрибування шаленої кішки на перемогу. Ну, скажімо так, енергії тої, з якою вона б'ється за те, щоб собака втекла. М'яка, лінива, така чудова пухнаста кішечка. Тепер візуалізація. Обладунки Бога. І тут теж такий текст, який треба розуміти. І не думати, що це такий солоденький текст, який до нашого життя не має ніякого відношення. Подумайте про те, чого ви боїтесь. І уявіть, що на вас потужний сяючий захист, зброя Бога.
Можете уявити їх так, як хочете. Головне, щоб подумки, вдягнувшись в них, ви відчули свою божественну силу і невразливість. Увійдіть у самопочуття Бога так, як ви його уявляєте. Уявіть, що ви стаєте вищими і більшими так, що всі страхи здаються маленькими і незначними. Скажіть собі: я вдягаюсь у зброю Бога. Зі мною абсолютний захист. Чудова візуалізація. Образ працює з нашими думками, емоціями, з нашим станом. Я ще раз нагадую про лимон. Коли кажеш лимон, то зразу відчуваєте його смак кислий і виділяється слина. <clears throat> Реакція тіла на образ, який ви перед собою на екрані поставили, так і тут. Це не прості слова оці всі. Коли ви все це собі скажете, то повірте, у тонкому світі так і буде захист із таких енергій, про які йдеться в цій візуалізації. Не забувайте, що є ще четвертий шаг, четвертий крок – написання в вашому щоденнику <clears throat> ваших планів на сьогодні або взагалі ваших якихось роздумів, думок. Попрацюйте з собою через написання в щоденнику чогось, що для вас важливо. Дві сторінки з літератури, яка вас підтримує в особистісному розвитку, надасть якісь нові думки або ще щось, на що ви будете спиратись і що допоможе вам розвинюватись. І шостий крок. Не забувайте зробити якісь фізичні вправи для того, щоб налаштувати і своє фізичне тіло. Тобто, взагалі, ось цей 30-денний марафон для того, щоб ви для себе відшліфували свою схему ранкового налаштування на ваш день. <clears throat> Ви можете взяти для себе ті чи інші медитації, афірмації, візуалізації, які я кожен день міняю і викладаю на сторінку каналу «Магія життя» в ці відео. Запишіть їх собі і зробіть свою схему, бо 30 днів пройде, і ви залишитесь один на один з вашим життям. Щоб воно не пройшло повз, оці всі ранкові марафони, то зробіть з цих зустрічей в прямому ефірі, я розумію, що дехто і в запису дивиться, щось своє, якийсь свій такий потужний інструмент, який вас буде налаштовувати на ваш ранок. Складіть цю схему для себе і користуйтесь, будь ласка. Мало того, це ж цими афірмаціями, медитаціями, візуалізаціями можна користуватись на протязі дня. Якщо вам треба відпочити, заспокоїтись, сфокусуватись на чомусь, сконцентруватись. І, як завжди, в завершенні я розповім, які у нас енергії, які енергії дає дев'ята місячна доба. Енергії дев'ятої місячної доби кидають вам виклик. Можуть виникнути страхи, зневіра, похмурі думки. Сприймайте це як випробування для свого божественного захисту, спокою то врівноваженості. Якщо ви підготуєтеся заздалегідь і зустрінете цю місячну добу, одягнувшись у захисний енергетичний кокон любові, зброя Бога, що ми візуалізували, то можете взагалі не відчувати на собі негативних впливів. Тим не менш, не виключно, що вам доведеться спостерігати, як інші люди опиняються у владі темних енергій. Не рахуйте, що енергії цього дня ворожі до вас. Вони несуть вам урок, завдяки якому ви можете зміцнити сили вашого духа. Такі провокації на прочність, як сказати на українській мові, провокації на прочність.
щоб висвободити свої ресурси стійкості, до яких ви не доторкались, бо не було потреби, скажімо так. А вони на сьогодні потрібні. Так що будете знайомитись з собою ще з інших сторін ресурсних ваших. Рекомендації на дев'яту місячну добу. Слід віддавати перевагу звичайним буденним справам. Без необхідності не порушуйте заздалегідь складені плани. Особливо корисними будуть вправи з профілактики та зняття стресів, а також практика медитації. Зберігайте спокійний миролюбний настрій, віддайте перевагу спілкуванню віч на віч, а не у великій компанії. Бажано займатися справами, не починаючи нічого нового, бо сьогодні такі енергії в дев'ятій місячній добі, які і так напружені, провокаційні, то не треба робити різких рухів, скажімо так. Ну, на цьому я закінчую сьогодні. Нагадую, що я вчора провела вебінар «Як знайти свою місію життя і як її реалізувати в соціумі». Я розповіла про ті техніки, практики, якими я користуюсь, коли консультую в цій темі. І я виклала об'яву, що до 30 листопада я візьму 10 клієнтів за донати для мого притулку, для собак, у мене є притулок, і або для розгорнутого відгуку відносно сеансу, який ви отримаєте. Так що, кого цікавить тема, а яке ж моє призначення, що мені робити, як мені сьогодні реалізувати себе, в яку сторону мені це все робити, в яких темах. Бо ви ж самі розумієте, що коли міняється світ, то міняється багато складових життя. І професія міняється, і розуміння, хто я, ідентифікація міняється. І людина не розуміє, хто я на сьогодні, що мені робити. Міняється все, що його оточує. Хтось приходить новий до людини в спілкування, а хтось, хто Як ви думали, що це назавжди відходить від вас кудись у своє життя. Ну, одним словом, щоб не бути в депресивному стані, а щоб керувати, не щоб ситуація вами керувала, а щоб ви керували ситуацією, як капітан кораблем свого життя, то заходьте на мою сторінку в Фейсбуці, я там все виклала, всі відео, які дадуть вам осмислення, а чи потрібно вам розібратись у цій темі і запросити, зробити заявку на сеанс. Ну все, на все добре, завтра о 10 годині я теж вийду. Гарного вам дня!